Шановні колеги, шановні українці, я хочу, щоб зараз народні депутати просто не виходили з зали і уважно послухали. Бо говорити я буду про той законопроект, який стоїть наступним 13114. Ми його вже багато разів провалювали в цій залі. Я маю на увазі включення в порядок денний, але його пхають, пхають і пхають. Мета цього законопроекту поставити під контроль ВАКС і апеляцію ВАКС Вищого антикорупційного суду. Значить, оце ключова і реальна мета цього законопроекту. Тепер конкретно до того, про що ж там говориться. А говориться там дуже цікава історія. Там пропонують значно зменшити строки заборони на участь у конкурсі на посаду суттів ВАКС для працівників увага прокуратури ДБР, БЕП. Податкової міліції та інших правоохоронних органів. Ви розумієте, так? щоб своїх людей моментально провести на посади. А тепер увага. Це ще не найцікавіше. Окрім цього, хочуть повністю скасувати заборону на участь в конкурсі на посаду суті ВАКС. Увага! Отут прошу вас тут послухати працівникам НЗК, арма. Держфінмоніторингу центральних митних та податкових органів. Для чого все це робиться? Тобто тут не треба бути сім-п'яді лбу, щоб розібратися. Питання в тому, що це одні з небагатьох судів в Україні, які ще брикаються перед офісом президента і заважають його керівнику контролювати систему судову в Україні. Що таке судова система? Я, як представник Європейської солідарності. І що з нею сталося за останні 5 років, можу розповісти не з чийогось думок, а з власного досвіду, коли саджають генералів, коли звичайним людям дають заставу по 350, 400, 500 мільйонів гривень, звичайним працівникам зарплату 10-15 тисяч гривень на місяць. Коли в судах приймаються неправомірні рішення по дзвінкам, наскільки я здогадуюся, з Офіса президента, і зараз. Цей законопроект, його ключова прихована мета остаточно поставити під контроль вищий антикорупційний суд, обидві його ланки. І для тих, хто захищає українську мову, вам просто для розуміння і взагалі українську державність значно скорочуються вимоги для кандидата на посаду судді щодо знань історії української державності. Не голосуйте за цей закон. Дякую.